Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Рада зустрічі з вами і сьогодні записую для вас незвичне для мене відео. Хочу розказати трошки свою історію. Історію про те, як я розпочала пекти хлібчик на заквасці. Як ви вже знаєте, багато хто із вас, що ми проводили в інстаграмі такий, як би мовити, курс, як вивести закваску з нуля в домашніх умовах. І наші підписники, учні, так би мовити, вже зробили заквасочку, спекли хлібчик і в них все вийшло. Але в декого вийшло не так, як хотілося би з першого разу. І я записую це відео для того, щоб трошки підбадьорити кожного, хто також хоче пекти хлібчик на заквасці, можливо, навіть і пробував, але в нього не все вийшло. Тому що ви дивитесь на мої роботи і бачите, наскільки все виходить, а в мене не виходить. Хочу сказати, що не все так було спочатку. В мене теж не все зразу виходило. Але хочу зауважити, що у вас для першого разу виходить дуже гарно. До речі, хто ще не приєднався до нас в інстаграмі, приєднуйтесь, там дуже цікаво, я ділюся з вами процесом випікання хліба, також трошки ділюся свої, своїм життям, чим ми займаємося, що ми робимо. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся. І хто в майбутньому також бажає пекти хлібчик на заквасці, але ще не знайшов собі сили, мотивації, часу, приєднуйтесь, я думаю, що ви змотивуєтеся. Тому починаю все по порядку. Почалося з того, що пройшло вже три роки, як я печу хлібчик на заквасці. І три роки тому не так багато і не так поширено, так би мовити, модно, чи як це назвати зараз, багато хто рахує, що це модно, пекти хлібчик на заквасці. Тоді не було настільки багато інформації. Я, коли була ще дівчиною, коли господарювала вдома у мами, дуже не любила мати справу із тістом для хліба або для пирогів. У нас була велика сім'я, і мама частенько казала: доню, спечи пиріжків, там я спечу торта, його швиденько з'їли й немає. Мама каже, ну спечи пирогів, їх хватить на два-три дні. Я дуже цього не любила. І хліб не любила пекти. І якби мені хтось колись сказав, що я буду пекти хліб, я б не повірила би. Але це сталося, і вже три роки я печу хлібчик вдома для своєї сім'ї, вже для моєї сім'ї.
Але якось я натрапила в інтернеті на відео, де пекли хлібчик на заквасці. Я вже оце згадувала скільки днів і не можу згадати точно, в кого саме я побачила цю ідею, і чомусь мені захотілося. Я не знаю, звідки в мене прийшло це бажання, але мені дуже захотілося спробувати. І я почала. Я побачила, є такий канал Лідія Савченко, сім'я Савченко, і вона на своєму каналі показувала, як вивести закваску, але це була пшенична сто відсотків закваска, вологості сто відсотків. Хочу сказати наперед, що це не проста заквасочка, житня набагато простіше і легше з нею працювати. Але я ж не знала, як, що, з чого почати, і почала. Головне бажання, чомусь в мене з'явилося бажання. Я пробувала, але в мене нічого не вийшло, тому що я була ноль. Я навіть не знала, що таке цільнозернова мука. Я просто зараз соромно про це признаватися, але я не знала. Я зайшла в інтернет і читала, що таке цільнозернова мука. Настільки я була зовсім в цій справі не обізнана, але було бажання. Тому, якщо у вас є бажання, ступайте крок вперед, у вас все вийде. І ось я спробувала декілька проб, в мене не вийшло. Тоді я побачила ще в інтернеті також є ось така дуже мила жіночка Егіне, можливо, хтось її також бачив, і вона також розповідала і показувала, як пече хлібчик на заквасці. Мені ще сильніше захотілося, я коли побачила, який він пористий, який він гарний, на вигляд, ті колосочки, ну, ну дуже захотілося. І ось одного разу трапилось так, я не пам'ятаю, де я це побачила, я побачила оголошення, що оголошується набір для тих, хто хоче спробувати пекти хлібчик на заквасці і вивести закваску з нуля. Мене також це зацікавило. Я вирішила зареєструватися. Я зареєструвалася, там була дуже хороша, мила жіночка Світлана, яка нас навчила, яка виходила кожного дня до нас в прямий ефір і все нам розповідала. І перший урок був сорок хвилин. Вона нам розповідала про те, наскільки корисно і чому важливо пекти хліб на заквасці. сорок хвилин. Я не вмію настільки так розказати, чому це важливо, але вона настільки мені внесла до моїх вух, наскільки це важливо, що це потрібно робити. Е, ну, наскільки важливо все-таки своїх дітей, чим ми годуємо. Вона показала склад у купованому хлібі. Я ніколи не звертала увагу складу хліба. Тоді, коли я звернула увагу, особливо якихось там з насінням, чи ну, не просто цей кирпичик, цей кирпичик ще більш-менш склад хороший, є хороші склади.
Але ось ці хліби, там просто всяких поліпшувачів, ну просто таких невідомих фраз, що я думала, невже з такого можна пекти хліб? І ми все його їмо. І вона настільки гарно все розказала, що просто не було іншого варіанту, як тільки захотіти пекти хлібчик на заквасці. І я змотивувалася. Вона дуже гарно розказала, змотивувала і покроково кожного дня висилала нам відео, як вивести заквасочку, зробити її вдома, і ми спекли хлібчик. Ось ми, в нас є закваска, пройшло чотирнадцять днів, спекли перший хлібчик із нею і все. Тому що потрібно було далі купувати курс, який коштував немалі кошти. Я собі не могла цього дозволити, це було дуже дорого, але мені дуже хотілося, настільки було цікаво. Вона далі розповідала, як працювати з хлібом, техніки, випікання, все-все. Але вона дуже молодець, що не просто п'ять днів тільки вивели закваску, а далі купувати. Ми вивели закваску, ми навіть спекли хліб з нею, і можна було далі, в кого було бажання, далі продовжувати це робити. Оце, ну, дуже велика подяка Світлані. Отож, вивела я закваску і залишилася з нею один на один. Що далі? Мені здавалося, що я тоді передивилася на Ютубі всі відео, які можна було передивитися на, е, на Ютубі. Про хліб, про закваску, все і про всіх. Е, я вивчала нові слова, нові терміни, такі як аутоліз, формування хліба, розстоювання, ферментація, які я до того не знала і не стикалася з ними в своєму житті. Але все ж таки в мене було бажання. Ще хочу звернути увагу, що дуже-дуже багато в чому мені допоміг це мій чоловік, в тому, що він мене підтримував. Він, коли в мене не виходили закваски ще до того, як в мене появилася житня, він казав: Вікторія, не переживай, все получиться, все вийде, ти молодець, ти справишся. Е, дуже гарно підтримував і допомагав. Теж йому за це велика подяка. І мене це мотивувало. Хотілося все ж таки спекти і спробувати того корисного і смачного хлібчика. І я почала пробувати. Я сама по собі людина, яка люблю експериментувати, люблю пробувати, не боюся щось пробувати, навіть якщо щось не вийде, я не дуже на це звертаю уваги, а йду вперед, якщо я бачу ціль. Тому оце мені і допомогло. Бажання і не здаватися, а йти далі. І в цьому дуже підтримав чоловік. Пам'ятаю ще такий випадок, дивилась в інтернеті всякі фото, Пінтерест, дуже багато ось цих хлібчиків, ось цих колосочків, які гарно малюють. І я дивилася на свій, і дивилася на той, і Різниця. І мені так хотілося навчитися, щоб в мене теж такий хлібчик виходив. Пам'ятаю, також скинула мамі цю фотку з інтернету і така, так хочеться, щоб в мене такий теж хлібчик виходив, але не знаю, чи в мене вийде. І мама, вона мене підтримала, написала: доця, в тебе теж вийде, в тебе теж буде гарно, трошки потренуватися і буде виходити. Вона не сказала мені, та на що тобі той хліб в магазині можна піти просто купити, чи на що, ну, просто підтримала. І мене настільки це змотивувало і додавало сили, що я далі продовжувала. До речі, коли я ще пробувала мої перші хлібчики, мені дуже шкода, що я не сфотографувала свої результати, тому що мені було на той час дуже соромно таке фотографувати і показувати людям. Я швиденько або викидала курям, або якщо можна було їсти, то ми його їли. Але шкодую, що зараз я вам не можу показати ті мої перші спроби, як в мене все було. Тому в кого з першого разу не вийшов такий, як ви би хотіли би його побачити, не хвилюйтеся, в мене було ще гірше. Але я завдяки тому, що чоловік підтримував, не казав там, для чого ти переводиш продукти, а давав далі бажання, давав далі мотивацію, щоб рухатись далі, в мене все вийшло. І за що я йому дуже вдячна. Отож, я почала пробувати. Спочатку додавала борошно стільки, на другий раз стільки, експериментувала, солі, ну все, все просто методом, як то кажуть, втику, ну, методом проби. Пробувала, пробувала. Бувало, що кислий був хліб, бувало, що був ось такий, як лаваш, тоненький, а було, що мало бути три хлібини на дечці, а він получився просто як один пласт, як один корж. Все злиплося, роз-, розпливлося. Да, в мене теж таке бувало. Але все ж таки, е, практика, бажання, м, пробувати, і в мене вийшло. Не скажу, що все ідеально. Е, сфера хлібопечіння, пекарська сфера, там дуже багато тонкощів, дуже багато, ну, настільки можна розвиватись, настільки можна рости, що я в якійсь мірі, е, виросла до, до якогось моменту, мені подобається те, що я роблю, подобається хлібчик, результат, і я зупинилася трошки. Але ви мене надихаєте і мотивуєте, щоб я розвивалася далі. І хочу собі знову вивести заквасочку Левито Мандре для здоби, для пиріжків, для багетів, щоб пекти разом із вами. Тому що є куди рости, аби бажання. Головне бажання, час знайдеться. Єдине, що я свою заквасочку три, двадцять, двадцять п'ять, ось ця формула, я завжди її притримувалася, тут я не експериментувала і раджу вам також закваску, ви, хто вже вивів заквасочку, тримайте її завжди, щоб вона у вас була активна, щоб вона у вас була хороша, а хлібчик тоді вже можете пробувати, експериментувати. Я пекла і бородинський хлібчик, і з заварками пекла, і багети, і гречаний. Ну, перепробувала дуже багато, тому що тут багато всяких можна варіантів перепробувати і вийти на той, який вам подобається. Тому не опускайте руки. В кого щось не, не складається, в кого щось не вийшло з першого разу, чи він не такий пористий, чи він не такий, можливо, кислуватий, тому що житня закваска, вона має кислинку, і це нормально, коли він трошки кислуватий, так має бути, тому що це житня закваска, але, ну, не занадто крепко кислий. Нехай у вас все вдається. Старайтеся, практикуйтеся. Якщо є запитання, пишіть, буду дуже рада допомогти, тому що одного разу мені допомогли і мені хочеться і вам допомогти. Хочеться, щоб більше і більше людей їли і харчувалися правильно, харчувалися тим хлібчиком, яким треба харчуватися. Тому що це, що ми купуємо в магазині, можна мовити так, ось ця мочалка, як ми буває купимо багет, а він просто м'ягусенький, так радуємося, що він такий м'ягенький, а ситості від нього ми не отримуємо. До речі, один нюанс, який я так яскраво запам'ятала тоді із тих курсів, коли наш е, розум, наш мозок е, дає нам бажання і потребу, що я хочу хліба. Да, от нам, нам приходить, ми розуміємо, що ми хочемо хліба. Мозок, коли це видає, він е, очікує, що він отримає ту, ті вітаміни, ті елементи, те, що створені в справжньому хлібчику, те, що створено в зерні, що заложив Бог в зерно, всі мікро- і макроелементи, ну, всі вітаміни, все-все воно є в хлібчикові. А ми, коли там купуємо хлібчик з магазину чи багет, ось цей м'ягенький, ми можемо, буває, з'їсти пів багета, а таке відчуття, що ми не наїлися. Чому? Тому що наш організм не отримав того, що він, ну, на що він давав запрос. І тому нам, ну, ми наї-, ніби їмо багато, але відчуття наситості немає. Тому це так проходить. А коли ми з'їмо там скибочку, дві оцього справжнього хлібчика з цільнозерновим борошном, оте, що воно є, все, всі ті вітамінчики, які є в висівках, і в-, наш організм це отримує. І тому наскільки важливо їсти ось цей корисний хлібчик. Я не можу так гарно розказати, правильно розказати, тому що я в цьому не дуже ще все розуміюся. Я знаю одне, що хлібчик корисний на заквасці, Е, окрема тема про дріжджі, там також дуже багато. Я думаю, якщо зайти в інтернет, навіть в Google, почитати, що все, якщо бажання, ви все знайдете це і зможете прочитати і побачити, наскільки все-таки хлібчик на заквасці корисний. Тому не буду багато говорити, і так багато наговорила. Розказала трошечки свою історію, щоб ви змотивувалися, щоб ви не опускали руки, що у вас все получиться. Ви молодці, всі, хто стараються, молодці. Хто ще не приєднався до нас, запрошую до нас на Інстаграм. Там ви будете слідкувати за нашими історіями, подіями. До речі, результати наших учнів, підписників ви також можете бачити в Інстаграмі. Вони скидають фото, результат, як з першого разу виходить хлібчик, і вони всі задоволені, всі в захваті від свого результату, що вони своїми руками змогли це зробити. В когось ця мрія була роками. Хтось дивився, тільки думав, а, в мене не вийде, в мене не вийде, я не вмію з хлібом, тісто це не моє і всяке таке інше. Получиться. Головне – бажання і старання. Приєднуйтеся. В майбутньому планую також ще зробити курси, як вивести закваску, знову ж таки разом із вами вивести заквасочку, спекти хлібчик, щоб ви могли пекти хлібчик. Тому приєднуйтеся, слідкуйте і будемо далі в цьому розвиватися. Я на цьому прощаюся з вами. Дякую, що вислухали мене, розказала й свою історію трошечки. Прощаюся на цьому з вами, будемо пекти хлібчик далі. Усім до зустрічі у нових відео.